Завершено монтаж трьохфазного інвертора Deye на 12 кВт. Отакий корпус вектор, два акумулятора по 5 кВт Deye Pro B. Підключено. Тут залишили додаткове місце для встановлення сонячних батарей та захисту. Будуть розрядники та запобіжники. На вході в нас автомат, який живить сам інвертор. Перемикач у випадку, якщо з інвертором щось станеться, інвертор в ремонт вниз, і автомат — це виход з самого інвертора. Додатково поставили пристрій захисту від імпульсних перенапруг, що якщо будуть перенапруги з мережі, тобто блискавка десь вдарить, щоб нічого не вигоріло. І захистили пристрій від перенапруг додатковим реле контролю напруги. Тому що воно у нас тут було у замовника, ну і це краще. Тут у нас по схемі поставили трансформатори струму на сам вхід і обмежили потужність. Чому ми так зробили? У нас тут є три стабілізатори, є електрокотел. І виходить, тут стоять трансформатори струму, і ми бачимо, яку потужність споживаємо. І для того, щоб інвертора, ну, стабілізатори не виходили з ладу, не було перевантаження, бо у замовника частенько вирубалися стабілізатори. Зранку, коли він включав електроплиту, пральну машину, праску, то було перевантаження. Зараз ми зробили перше налаштування, поставили симетричне навантаження. У нас по кожній фазі рівномірно ми беремо. І поставили в налаштуваннях Grid Peak Shaving. Обмежили потужність до 15 кВт. Якщо буде споживати замовник більше ніж 15 кВт, а інша потужність буде братися вже безпосередньо з акумуляторів. Тут у нас стоїть підключення трьохфазного генератора або зарядного пристрою, тому що ми його підключили на портген, можна налаштувати таким чином, що буде працювати зарядна станція, або можна підключити генератор. Так як був в схемі однофазний генератор, у замовника він є, він у нас залишився, і цей однофазний генератор як працював, так і працює, але акумулятори він не заряджає. Таким чином ми вийшли з положення, щоб нічого не трапилося. Тут у нас є перемикач стабілізаторів напруги. Якщо вийдуть з ладу, можна обійти без стабілізаторів працювати. А також ми тут поставили Deye смарт-логер, поки він тут лежить. Але ми будемо бачити, що зникла напруга або з'явилася. От, і таким чином замовник буде проінформований, що в нього відбувається. Hager Vector дуже класний щиток. Отакі красиві з'єднання. Отакий коробочок. Все акуратно сховали, як могли. Тут зробили отвір, зайшли в кабель-канал. Важко було, звісно, все прокладати по існуючому щиту, зробили перекомутацію в щиті. І тепер тут ніби все так і повинно бути. Звертайтесь до професіоналів, з нами будувати легко.